Всім привіт! Інколи під час роботи з послугами трапляються моменти, які самостійно вирішити не вдається. Це може бути як щось базове, наприклад, де побачити чи змінити паролі доступу до FTP чи баз даних, так і дещо складніше, як налаштувати SSH оточення чи запустити складний скрипт, як додати крон завдання чи отримати доступ до віртуального сервера через WebVNC. У цій відеоінструкції ми розповімо вам про інструмент, який допоможе вам з легкістю вирішувати питання, що можуть виникнути під час роботи. Перебуваючи у своїй панелі керування, зверніть увагу на поле пошуку інформації. У це поле можна ввести ключове слово чи фразу та одразу отримати готову інструкцію. Важливою особливістю пошукового поля є те, що, клікнувши на нього, ви отримуєте перелік інструкцій, актуальних саме до розділу, де ви зараз перебуваєте. Наведемо приклад. Перебуваючи в розділі FTP, ви побачите інструкції, як працювати саме з цим функціоналом, де знайти паролі, як їх змінити чи здійснити підключення. Якщо ж ви перейдете у вкладку «Домени», система відобразить інструкції, актуальні саме для цієї послуги. Фактично для кожної сторінки панелі керування, де б ви не знаходились, система має набір готових питань та відповідей, і цей список постійно поповнюється. Повернемось до ключових слів. Для прикладу, вам необхідно змінити версію PHP, що зараз використовується на сайті, або ж змінити параметри PHP. Введіть в поле пошуку запит PHP, і система одразу запропонує інструкції, клікнувши на які ви перейдете на опис покрокових дій. Потрібно підключити SSL-сертифікат, створити поштову скриньку, перестановити операційну систему на віртуальному сервері чи додати крон завдання, просто введіть ключове слово. Якщо потрібної вам інструкції немає у переліку, будь ласка, зверніться за допомогою до спеціалістів технічної підтримки та повідомте нас про її відсутність. Ми створимо необхідну статтю та допоможемо вирішити ваше питання. Гарного вам настрою та приємної роботи з CityHost!